Ми, певно, діємо на нерви в системи спільних теорем. Хтось дуже хоче, щоб ми вмерли. Немає нас, нема проблем. Ми мали зникнути в пустелі, немов підводні кораблі, враховані лани і скелі, ліси і все, що є в землі. Сукно на ряси кардиналів сіріє, змотане в рулон. Біліють черепи на палях, кістки вип'ячує полон. Ще продивляються дороги, і сивина на голові. Із бліндажів ще чути стогін. А потім крики бойові, і це так діє всім на нерви, штурмує долю їх важку. Планета схожа на консерву, желе у власному соку, де імпотентність, недостатність, ні сил, ні розуму для гри, перебиває строк придатність, а етикетка кольори. Прикрийте, мами, діткам вушка, зніміть зі сховища замок. Не сплять в повітрі сучі ТУшки і ніколаївський ваньок. Ми правда діємо на нерви, відчутно більше з кожним днем. Хтось сильно хоче, щоб ми вмерли. Та слава Богу, ми живемо.